Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми такий, знаєте, швиденький зробимо розклад. Поступила така інформація, і ви мені вже молодці пишете. Дивіться, румунські фермери заблокували рух. Угу, сила випадає, бачите, я читаю. От зазвичай я так і роблю. Інколи от ви бачите, що я вже викладаю, ще розклад починається, а я вже виклала. Це ось я так готуюся. Сьогодні я трошечки спішу, скажімо так, то от воно випадає, сила випадає. І читаю далі. Заблокували, тобто румунські фермери заблокували рух вантажівок через пункт пропуску Сирет. Зараз ми подивимося. Угу. І от дивіться, бачите, на дні колоди, от, на дні колоди була, я мішаю, сила і колісниця. Зараз я вам точно скажу. На території Румунії фермери та аграрії почали блокувати рух вантажних автомобілів через міжнародний автомобільний пункт пропуску Сірет, що навпроти українського пункту пропуску Порубне. Мушу зазначити, я вже не буду далі читати, там, як би вам сказати, не в'їзд в Україну, навпаки, виїзд з України. Я далі не буду читати, тому що в мене тільки два запитання. Чи є там слід, російський слід, і чи задіяні там гроші. Ну от дійсно, те, що я читала, дійсно є, перекрили. І я так зрозуміла, там до 1000 автівок. Єдине, що швиденько подивимося, чи є там російський слід. Так. Ви знаєте, є. Є російський слід. Є російський слід. А тепер дивимося, чи задіяні там російські гроші. Тепер конкретніше дивимося. Так. Ну от гроші, дивіться. Взагалі-то гроші ні. Там, скоріше за все, щось інше задіяне. Зараз я подивлюся. Давайте інакше питаємо, як задіяні саме росіяни до цього? Як вони тут... Га, є гроші. Є гроші. Дивіться, ще й які. А чому тут хотіло мені перекрити? А, все, я зрозуміла. Карти просто хотіли показати, що ось це, що сталося, якраз вклалися гроші, але попередньо. Тобто попередньо були задіяні гроші. І ось тепер конкретно, коли я запитала, як саме росіяни задіяні, от тут випав і туз монет, і король монет. Тобто ми не просто слід, тут російські гроші. Тобто тут заплатили конкретно, замовне. Давайте конкретніше подивимося. Ще нехай нам покажуть. Може, якісь є деталі, які нам треба знати. Щось, що ми не добачаємо. Ви знаєте, зараз я вам скажу. Ну, то, що, ви знаєте, це агенти. Ось і ця карта про це говорить. Це агенти, які... Пам'ятаєте, колись Зеленський відмовився виступати у Румунії там чи в парламенті, чи де, тому що там якась жінка проросійська щось вигукнула. І він оце ось з того, з тієї, ось я так скажу, це з тієї опери. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, це так, знаєте, на швидку руку. Якщо у вас до цієї теми є щось, то ми на днях можемо ще докласти і доробити. Я просто хотіла від себе, от почула цю інформацію, хотіла знати, є, нема. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.